Читаю Біблію для дітей. Дуже-дуже цікаво про пророків, про тих, які моляться Богу, про чудеса Божі. І просто відкрила, а ну ж, якось мені цікаво, а що ж там Ісус, коли ж Він прийде? І чудо, відкрилася на триста сорок другій сторінці притча про десять дів. Пояснюючи учням про свій другий прихід, Ісус розповів притчу. Тоді Царство Небесне буде подібно до десяти дів, які взяли свої каганці та й пішли зустрічати молодого. П'ять дів виявилися нерозважними і, взявши каганці, не захопили з собою оливи, щоб підтримувати вогонь. А інші п'ять були мудрими і разом з каганцями захопили також і оливи. Сталося так, сталося так, що молодий затримався в дорозі, і діви, чекаючи на нього, задрімали. Аж ось опівночі пролунав крик: «Молодий з'явився, йдіть зустрічайте його!» Діви попрокидалися, світильники їхні вже ледь-ледь горіли. Мудрі поправили їх, а нерозважні почали просити: «Дайте нам оливи, бо наші світильники гаснуть». А мудрі їм відповіли: щоб часом не сталося, що не вистачить і вам, і нам, тож краще підіть до продавців і купіть собі. Нерозважні побігли купувати оливу. Тим часом прибув молодий. Діви, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері за ними зачинилися. Згодом повернулися нерозважні діви і почали просити: «Пане, пане, відчини нам двері!» Але той відповів їм: «Я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський», завершив свою оповідь Ісус. Діви, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері за ними зачинилися. І двері за ними зачинили.